двадцять першого серпня рано вранці військові Росії атакували Мукачево. Поцілили і по території підприємства з американськими інвестиціями. Там виробляли електроніку. І до лікарні потрапили дванадцятеро людей, двоє з них перебувають у важкому стані. Загалом на виробництві працювало кілька сотень людей, але більшість із них на момент удару перебували в укритті. Про руйнування на місці влучання ми запитаємо у майора цивільного захисту, речника Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області Михайла Станковича. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, які останні дані є на зараз щодо постраждалих людей, а також щодо масштабів руйнувань?
Ну, останнє у нас таки на території промислових підприємств в місті Мукачево було завдано ракетного удару. Попередньо внаслідок обстрілу постраждали шістнадцять людей. Внаслідок влучення виникла масштабна пожежа. Площа вогню сягає близько семи тисяч квадратних метрів. В момент на місці події працюють всі оперативні служби, пожежні, рятувальники, медики та правоохоронці. Триває ліквідація наслідків.
Ми не маємо зв'язку. Чи маємо на... Чи ви нас чуєте? Не маємо зв'язку.
Да, я вас чую.
А, маємо з запізненням, але, але так і є, так.
Ага, маємо зв'язок, чудово. Так, але ми розуміємо, що місце удару, і очевидно, що зв'язок може просто звінкати.
Так.
Так, але е, ми маємо вже остаточні дані про постраждалих, і кількість постраждалих вже не збільшується. Але чи е, постраждали люди, які не були, е, не, не були на цьому підприємстві, десь в місті, чи все в порядку з е, мешканцями?
Ні. Так, так, все в порядку. Лише постраждали ті люди, які знаходилися внутрі або поруч будівлі.
Тобто ми можемо сказати, що це був прицільний удар е, виключно по цьому підприємству.
Ну, якщо м, ракета впала іменно в це підприємство, значить так.
Зрозуміло. Щиро дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був майор служби цивільного захисту, речник Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області Михайло Станкович.